Голосні звуки. У далекій країні Звукляндії жив голосний. Ось такий казковий чоловічок, у якого замість ротика круг. А звали цього мешканця Голосним, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, И, І, Е. Повтори разом із голосним усі пісеньки. А, О, У, И, І, Е. Пограймо разом із голосним у гру «Будь уважним». Відгадай, яку пісеньку співає кожен хлопчик. А, У, О, Е, И, І. Чи запам'ятали ви мешканця цього країни Звукляндії? Це голосний. До нових зустрічей!